Вітаю вас на каналі J V Kamin. Хочу познайомити із завершенням монтажу нового проекту. Цей камін був створений для опалення. Серцем цього каміна є топка словацького виробника. Всередині вона футірована шамотом товщиною п'ять сантиметрів. Скло на дверки має два слої, тобто подвійне скло. Замовили в такому облицюванні, його вибрав сам замовник. Ми допомогли підібрати камінь. Камінь є Emperador Dark. Це є улюблений камінь багатьох замовників. І світлий — це Botticino Extra. Він не часто попадається на ринку, але має дуже багато привабливих таких плям на самому камені, тому він подобається покупцям. Зроблений тепловий короб, він є досить великий. Хочу звернути увагу на повітроходи. З цього боку видно, що їх три. Вони ведуть в кімнати поруч. До речі, цей канал буде виведений і опущений пізніше вниз. Наступний ось цей канал виведений на другий поверх. І позаду каміна також виведений канал повітроходу. Цей камін уже є другим цього замовника, який він придбав у нас. Цього разу це є стальна топка з шамотом. Минулого разу це був виробництво Норвегії. Ось такий камін получився у нас. Підлога буде підніматися, тому ми передбачили те, щоб підняти облицювання вже на потрібну висоту. Використана ізоляція датського виробника. З цією ізоляцією ми працюємо вже багато років, вона себе гарно відрекомендувала. Хочу ще раз показати, як виглядає дане облицювання. Нам буде приємно бачити вас у нашому магазині. Наша команда J V Kamin буде радо допомогти вам з реалізацією будь-якого проєкту, який стосується камінної сфери. Ми знаходимося в місті Чернівці, ринок Добробут, дев'ятий магазин. Запрошуємо до нас. Ми знаємо, що буде краще для вас.